Всім привіт! Сьогодні буде відеоролик про осушувач повітря і роль його в домашньому побуті. Дивіться, зараз я в ванній кімнаті помився, і тут вологість шалено піднімається. В зв'язку з тим, що гаряча вода, пара, і ще немаловажний фактор — це ваше місце перебування, там, чи на поверсі, чи частний будинок. У мене така ситуація, що я живу коло такої шкарпи, пагорб, і тут дуже велика вологість. І тут навіть якби не зробив файну витяжку, все одно циркуляція повітря не така, так як на рівній поверхні, наприклад, на рівній ділянці десь, де вітер файно вдуває і все продувається. І тому в мене тут вологість вивітрюється, але вона дуже довго вивітрюється. І тому ремонт, який я зробив, після такої вологості буде руйнуватися. Кути сиріють. У мене була така проблема, що кути сиріли. Я зробив ремонт і поздирав оцю всю шпакльовку, плитка поздувалася. Це все роль вологості, яка дуже довго затримується і не тікає. Тому я придбав осушувач повітря, і в мене ця проблема зникла. Всі кути в мене сухі, в мене вже цей ремонт 1,5 року і нема жодної плесені на стінах, ніде плитка не здувається і все чудово. Ми коли помиємося, включаємо осушувач, додатково можна включити витяжку, але осушувач нас виручає найбільше. Тому зараз я зроблю невеликий тест. Ось ми бачимо вологість повітря, година. Зараз ми включимо осушувач повітря і затестимо, за скільки часу опуститься вологість повітря. Ось це вологість на дворі 83, це така метеостанція, в неї датчики на дворі, температура. А це температура в приміщенні цьому. Тут є час. І все ми будемо бачити, за скільки часу справиться осушувач повітря до якоїсь, не знаю, до, наприклад, 60% вологості. Зараз у нас в приміщенні 74. Це є вже погана вологість, це вже є велика вологість. Тому ми зараз будемо тестити. Ось маленькі характеристики осушувача. Його потужність 205 Вт, 10 літрів на день він може збирати. Він йде компресорного типу. Тут є назва фреону, скільки грам.
Ось така модель Blyss. У мене є вже пара роликів про нього на каналі. Ось такий. Тут можна підключити шланг і вивести в якусь велику посудину, може і більше знімати вологи. У нього бачок на 10 літрів. Тому зараз ми його включаємо і тестимо, за скільки часу він справиться. Ось я бачок спорожнив. Тут є поплавок. І коли він повністю набирається, осушувач автоматично виключається. Так, бачок спорожнив. Запихаємо і включаємо. Тут він втягує вологу, а ззаді він ось тут видуває. Тому краще його ставити оцим, там де він видуває, на саме приміщення. Десь, а ось цим, де втягує, він може стояти так попри стінку. У мене він так все стоїть і чудово працює. Ось ми включили осушувач повітря. Він зараз має за декілька хвилин визначити вологість повітря. І ось тут буде також в процентах показувати дану вологість повітря. Я вам покажу, коли він визначить. Зараз ми повернемося до нашої метеостанції і засічемо час та вологість, яка зараз є. Як ми бачимо, 10 година 20 хвилин, вологість повітря 76%. І ось стрілка догори, <clears throat> вологість росте. Я метеостанцію також сюди тільки що приніс. Вона в мене стоїть в кімнаті. Тому метеостанція також ще сприймає вологість, визначає, і тому вона зараз росте. І так, зараз ми засікли час 10 година 20 хвилин, ось тут є навіть дата. Зараз, коли осушувач також визначить вологість, я порівняю вологість, яку показує осушувач, і яку показує метеостанція. Думаю, метеостанція вже вбулася, звикла до вологості і показує її вже правильно. Тому, як тільки осушувач визначить вологість, ми включимося і покажемо, продемонструємо, що в нас відбувається по факту. Ось так душова кабіна потіє, коли помиєшся, і довший час ось ця вологість залишається.
Також ось меблі зі стеклом, і на них дуже прекрасно видно вологість повітря. Ви можете собі уявити, яка вологість після того, як прийняв душ в приміщенні. І так, пройшло в нас, як ми бачимо, вже майже 20 хвилин. Метеостанція показує в нас 74% вологості. І вже також включився наш осушувач. Так, включився наш осушувач. І він у нас показує 80% вологості. Також я для експерименту додатково тільки що 10:40, можна сказати, підключив енергометр, щоб порахувати, скільки буде споживати цей осушувач повітря за певний час. Коли вже нам буде підходити вологість, ми його виключимо і подивимося, скільки він намотав ватт чи кіловат за той час. Ось, пройшло декілька хвилин і вже вологість тікає. Бачите, ще чуть-чуть залишилось на душовій, видно на склі. Бо коли найбільша вологість, це найбільше видно на склі або на металі. Тому ми бачимо, що вологість вже помаленьку від нас відступає. Давайте подивимося, що нам показує осушувач та метеостанція. Для зручності я поставив їх одне на одного. Як ми бачимо, вже вологість зрівнялася. На осушувачі вологість 72, а на приладі 73. Ну, я говорив, приблизно вони показують одинаково. Я нагадаю, ми почали тест 10:20. Можна сказати, що вже в той час осушувач працював також. Так, що нам показує наш прилад? Осушувач споживає на даний момент 150 Вт. Хочу зазначити, що його потужність завжди коливається. Так, по грошам я виставив ціну 2,64, так як зараз денний тариф 0,08 копійок.
8 копійок ми намотали за... Тут у нас можна побачити час, за скільки він намотав стільки. За 13 хвилин. Тому ми продовжуємо наш тест. Продовжуємо його доти, доки ми будемо вважати за потрібне. Так, вологи вже не видно очима. Все скло вже чисте. Так, що у нас показує осушувач? Не осушувач, а наш прилад. Показує 70 і вологість падає. На осушувачі вологість 71. Працюємо далі, тестуємо. І так, як ми бачимо, 11:40, вологість вже 67 на метеостанції. Тут 150 Вт. Працює вже годину. Більше навіть. На осушувачі у нас 65% вологості. Так. Працюємо далі. Це вже у нас годину 20 він працює, нагадаю. Бо цей прилад енергометр я чуть-чуть пізніше включив. На 20 хвилин пізніше. Ось 12:33. Вологість вже 65 на метеостанції, на осушувачі 68. Вже відчувається, що вологість впала, коли заходиш в приміщення. 65. Це вже рахується як норма. Класна вологість повітря це 50-60. 50 може бути вже, в принципі, трохи і засухо. 60 чудова вологість повітря. Це є такі рамки. Вроді чи від 40, чи від 50 до 70% вологості. Тому ми бачимо, що вже пройшло, у нас було що, 10:20, зараз 12:30. 2 години і 10 хвилин пройшло, і вологість вже ближче до норми. Наш прибор показує 153 Вт, поки без змін. Намотали ми 68 копійок, час роботи година 55. Я нагадаю, що я його включив трошки пізніше. 260 Вт ми намотали даним осушувачем за годину 55.
Ось так, друзі. 13:45. Вологість опустилась до 60%, 61%. Що на метеостанції, що на самому осушувачі. Це, в принципі, прийнятна вологість. Я думаю, зараз буду його виключати. Попрацював він у мене з 10:20. Це 3 години 20 хвилин. Я думаю, що достатньо. Як ми бачимо, що осушувач дійсно є дуже корисним. Давайте ми його виключимо. Він трошки видає шуму, але це нічого страшного, якщо порівнювати з тим, що він виконує. Ось зараз ми подивимося ще, що у нас по грошам. Ось я його виключив, споживає 0 Вт. Використали ми 1 гривню 11 копійок за 3 години користування цим приладом. Це, щоб ви собі могли уявити. Використали ми 422 Вт, нема навіть 1 кВт приблизно. Це, щоб ви могли собі уявити, що він споживає за час, за 3 години якраз більш рівний час. 400 Вт. По грошам це гривня 11. Тому я думаю, що це дуже, в принципі, дешевий апарат, він не споживає багато, а робить дуже велику користь. І ось зараз в приміщенні відчувається таке сухе повітря. І набагато швидше ось це відбувається, ніж коли включаєш, в мене є вентилятор вбудований, вентиляція нормально виведена, все нормально зроблено, утеплена. Але я кажу, в мене таке середовище не на рівній поверхні, коло мене шкарпа, насип, пагорб такий. І тут все в нас дуже часто вологість збирається. Коли ось така погода осінь, зима, весна, переважно проблеми є з вологістю. Тому я купив даний апарат. Він в мене вже 5 років, якщо я не помиляюсь. Так, 5 років, якраз я його весною купляв. І працює без ніяких нарікань, все чудово. Ми отак, коли покупаємося, приймемо душ, включаємо цей осушувач і він нам висушує повітря. Деколи включаємо в кухні, деколи в кімнаті. Ну там, в принципі, вологість більш-менш нормальна.
Зараз ми ще подивимося, скільки вологи назбирав осушувач за 3 години. Я тоді повністю воду злив. І ось стільки в нас осушувач зібрав води за 3 години. Це для 3 годин це багато. Ось стільки води вийшло з повітря. Ось ми бачимо результат, всі стекла прозорі, нема вологи, яка збирається насамперед на стеклі. І саме головніше на вікні, тому що на дворі холодно, стекло прохолодне, і вся волога, яка в приміщенні, вона дуже часто збирається на вікні. Зараз вона відсутня, так як вологість в приміщенні є нормальною. Тому, друзі, на запитання, чи потрібен осушувач, вирішує кожен сам. Я думаю, що користь з нього є, коли в нас вологе середовище, осінь, зима і весна, він працює майже кожен день. Тому, друзі, я рекомендую, в кого проблеми. Я знаю, що треба боротися, щоб не виникала вологість, але бувають такі моменти, що з цим нереально боротися. Що це коли частний дім, вологість йде через землю, і в хаті завжди присутня вологість. Плюс до того, трохи дорого підтримувати постійну температуру. Опалення ми переважно включаємо вночі, так як у нас є двофазний лічильник, двотарифний точніше. А вдень в більшості просто включаємо осушувач, щоб підтримувати певну вологість повітря. Тому, кому сподобався такий тест, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання і діліться своїми випробуваннями з осушувачами повітрями.